Ну і хто ж з'їв обід, який був призначений Володимиру Зеленському після суперечки в Овальному кабінеті? Вгадайте, давайте. Та-да-да-дам! Президент США Дональд Трамп. Так, хто <laughs> таку версію заявив, той вгадав. Про це в ефірі Fox News заявила речниця Білого дому Керолайн Левітт. На питання про те, хто вирішив скасувати запланований обід між двома лідерами, вона сказала, що це було рішення Трампа. Президентові сподобався обід. Він фігурально і буквально з'їв обід президента Зеленського, додала речниця. Окрім того, помічник Трампа розповів, що після того очільник Білого дому запросив на обід кількох додаткових членів команди. Ну що ж, добру пропадати, накрили стіл. Він також поширив фото картки з меню для Зеленського. Там були салат, смажена курка і крем-брюле.